Відтепер найцікавіші і найвизначніші місця області сконцентровані в одній книзі. Аби зібрати усі принади та пам'ятки докупи, Георгій Мокрицький за декілька років проїхав більше 4000 кілометрів з фотоапаратом в руках.
Декілька років тому назад, після того, як я випустив книжку, ну, невеликий путівник по Житомиру, кишеньковий такий туристський, я подумав, що черга настала за нашою областю створити вже альбом в тому вигляді, в якому ми маємо.
Житомирщина і до праці Мокрицького мала сувенірне видання. Воно побачило світ у 1985 році. Та на відміну від книги Мокрицького, це видання вміщувало менше половини того, чим багата наша область. Новоспечена ж сувенірна книга об'ємна і складається з чотирьох блоків. Перший присвячений історії, природі та духовності. Другий зображає сучасні населені пункти. Третій демонструє культуру і мистецтво краю, а четвертий – відомі підприємства, які є брендами області. Книга видана чотирма мовами – українською, російською, англійською і польською.
Питали, а чому ви хочете польську? Я кажу, тому що це найближчі сусіди, а Житомирщина – це область, яка 300 років край був під Реччю Посполитою, тут багато поляків, католиків. В принципі, кожна фотографія мені дорога.
Єдине, чого побоюється Мокрицький, так це того, що деякі принади залишаться з часом лише на його фотографіях.
Ми скрізь виїжджаємо, ми 4 тисячі кілометрів.
Приміром, палац у Червоному вже в напівзруйнованому стані.
Оця будівля. От. Це палац, в якому є досі приміщення театру домашнього. Двоярусний театр з сценою, з балконом, з оркестровою ямою. Ну, це така річ, яку не можна втратити. А, на жаль, палац зараз знаходиться в стані саморуйнування.
Аби сувенірна книга побачила світ, з грошима житомирському краєзнавцю допомогло керівництво області. Сергій Рижук залишився задоволеним працею краєзнавців і пообіцяв, що такі фотокниги матимуть в майбутньому мало чи не усі населені пункти області.
Хай люди потримають у руках, подивляться цю історію і схвильовано собі скажуть, а де ми тут, що ми зробили?
Окупантів. Житомиряни завжди одчайдушно боролися.